Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня, дівчата. Я на вас чекала.
Нам потрібен ваш маховик, щоб врятувати чорну королеву від дракона.
Ось цей?
Так!
Дуже шкода, але я вам не можу його дати. За її ж наказом.
Дивіться, дивіться!
Що там? Обдурили.
Моя люба сестро, ти ніжна, як весна, гаряча, як літо, розумна, як золота осінь, та розсудлива, як зима. Цей день для тебе.
Дякую, моя люба сестра.
Але в мене для тебе ще є один подарунок.
А який? Дуже цікаво.
Е, Ця істота, ну, сама дивись.
Який він гарний та милий. Дякую, люба сестро.
Це було у її день народження. Тоді я подарувала їй воркуна. Він тоді був таким добрим, а потім чомусь став злим. Потім на мій день народження вони разом вкрали меч. Тепер мені треба знайти часовика. Сама я не можу піти, тому послала Аліс, щоб вони взяли в нього цей часоворіт. Не думаю, що він його дасть. Тоді буде все погано.
Сумніваюсь, що моя люба сестра буде вбивати живе створіння. Але все одно мій дракон непереможний.
Ну що, повернулись? Хотіли мене обдурити? Але не забувайте, що я є володаркою часу і можу володіти минулим та майбутнім.
З часом щось не так.
Що з ним може бути не так?
А ви підіть до Білої королеви і самі все зрозумієте.
Добре, подивимось. Я згодна.